Із початком повномасштабної війни життя на прикордонні суттєво змінилося в усіх сенсах. Молодий чоловік Сергій із позивним «Марк» – один із тих, хто прийняв для себе вольове рішення із зброєю в руках боронити рідний дім і батьківщину від ворога.
Мотивація одна це захист нашої батьківщини, захист, ну, в першу чергу, це захист тих людей, з якими ти живеш, близьких, рідних. Цього, я думаю, достатньо для мотивації. І щоб тут не було ніяких у нас тут загарбників, ніяких ідіотів, извиняюсь за выражение, які там питаються нав'язати якийсь свій там русский мир там, чи ще щось. Коли вони почали, 24 числа вони почали заїжджати, ми поняли, що приїхали загарбники, і з цим щось треба робити. І взяли в руки спочатку те, що було, а потім, уже, коли з'явилася в руках зброя, почали вже захищати і іменно відбивати. Спочатку поняли, де вони розміщуються, що вони роблять. Це були такі міні-загони розвідки. Зібралися. В принципі, не треба було нікого збирати. Бажаючих було дуже-дуже багато. Наоборот, треба було вибирати ті, хто іменно зможе це робити, тому що це небезпека в першу чергу. Появилася зброя і почали зі зброєю в руках вже захищати батьківщину, а насамперед наше село, де ми живемо, і по сьогоднішній день захищаємо. Тут, де ми знаходимося, був перший наш бій. Вони тут стояли, у них дуже укріплений серйозний район, тут колони проходили. Ну, потім потихеньку, потихеньку, потихеньку. Перший бій, потім на другій локації ми приїжджали, я вже там не буду там дуже там подробно розказувати. І коли почали ми ці справи робити, вони почали відсюди потихоньку. Ну, я не кажу, що тільки ми, всі загалом, коли ми почали цю справу робити загально, вони почали відсюди уїжджати. І, слава Богу, по сьогоднішній день вони відсюди уїхали. Щоб ви просто розуміли, перші дні, це там, ну, основні там дні, це було там 24-25, понятно, воно ще трошки було таке незрозуміле, але вже з 26 числа це вже була конкретика, ну, називаємо це роботою. На цій роботі ми з утра до вечора, це ж була ще зима, ми спали, вернее, навіть не спали, ми знаходились круглосуточно і робили ту справу, яку ми робимо зараз, круглі сутки. І незалежно від того, що там сніг, слякоть, дощ, холод, робили це щодня і робимо до сьогоднішнього дня, не закінчуючи ні на один день. А в плані побратимів, що сказати, Да тут нічого казати, вони просто є і все. <laughs> Вони є, я їм довіряю, вони довіряють мені, надіюсь. І ми робимо ту справу, яку розпочали. Не стоїть даже мова, довіряю чи не довіряю. Да, ми тут, звісно, ми друг другу довіряємо. Ми, ну, зі зброєю в руках, і, ну, це дуже великі ризики були і є. Ну, я думаю, всі це повинні розуміти. Але до кінця перемога буде за нами.
Наші славні воїни, відважно захищаючи рідну землю, наголошують, що кожен із нас повинен не просто щиро вірити в перемогу України, а й докладати для цього максимум зусиль.
Я думаю, що просто кожен повинен робити все для нашої перемоги. Абсолютно все. Неважно, військовий він, не військовий, просто він щось робить, стругає, пиляє, без різниці. Всі повинні робити все, що необхідно для перемоги. Просто знаю одне: те, що ми робили, воно допомогло зробити так, щоб тут ворога не було. Так і будемо продовжувати. Вважаю, цього буде досить, якщо цього будуть робити всі, якщо це будуть робити всі. Віри. Віри, ще раз віри, що всі були живі, що всі були здорові, що всі повернулися здорові, що всі повернулися живі. Любові всім, натхнення всім в нашій справі. Вона може бути різною, тим, чим кожен займається. І віри в перемогу, і страх, він може бути різний, але віра в перемогу і розуміння того, що ми не здамося кожному. Тобто просто ви повинні розуміти, що ми не здамося. І ми не здамося, і ми на своїй землі, і нам тут нічиї порядки не нужні. Ми самі знаємо, як нам жити, що нам робити і як нам далі жити. А жити ми будемо добре. Головне, щоб нам ці дегенерати не заважали.
Слава Україні!
Героям слава!
Героїчна боротьба українського народу проти російських загарбників триває, і щодня ми спільними зусиллями наближаємо довгоочікувану перемогу. Захистимо свій дім, захистимо Україну.